Є світло, яке неможливо загасити. Воно горить у серці юної мисткині Наталії Майоршиної, яка днями вже вдруге організувала благодійну виставку ярмарок на підтримку наших захисників у філії номер 3 імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Молодша донька нашої активної читацької родини Майоршиних, яка вже брала участь не в одному із бібліотечних конкурсів, представила таку благодійну виставку. Я думаю, що ця виставка приверне увагу наших маленьких і дорослих користувачів, а найголовніше це те, що кошти, зібрані за придбання робіт, мають бути відправлені на підтримку Збройних сил України.
Завдяки різноманітному світу захоплень Наталії їй вдається робити вагомий внесок у здобуття нашої перемоги. За кошти, зібрані дівчиною під час першої акції, було придбано окопний обігрівач для воїнів бригади «Сталевий кордон».
В цьому році ми вирішили повторно зробити таку акцію, тому що війна, на жаль, все ще триває і допомога військовим досі необхідна. Тож зусиллями управління дитячої бібліотеки та нашої родини ми знову зробили такий захід. Хочеться подякувати всім захисникам, що вони, незважаючи ні на що, продовжують стійко боронити нашу землю. І ми їм всім повинні бути дуже вдячними, що ми зараз тут є і можемо зустрічатися, бути родиною і взагалі жити мирне життя.
Основою для творчості талановитої дівчини стали спили дерев, на яких вона натхненно зображує те, що криється у її уяві. Кожен шматок дерева з його унікальними текстурами та природними візерунками став для Наталії полотном, на якому вона втілює свої найсміливіші ідеї.
Це дуже класна ініціатива, завдяки якій Наталя допомагає нашим воїнам. Ми її підтримуємо в цьому.
Вона дуже чудова людина, вона дуже гарно малює, в неї дуже така фантазія широка, і її картини вони дуже класні.
Місце проведення благодійного заходу теж обрано не випадково, адже дівчина разом зі своєю родиною активно долучається до роботи волонтерського центру, що діє на базі філії номер 3 імені Всеволода Нестайка.
Саме тут є волонтерська організація «Оберіг», що вже кілька років плетуть маскувальні сітки просто кілометрами для наших захисників. Якщо немає фінансової можливості підтримувати воїнів, то можна просто своєю працею також допомагати. Тож закликаю всіх приходити, не лінуватися та хоч годинку, але це буде вже великий вклад в нашу перемогу.
Мистецтво лікує душу, а добрі справи рятують світ. Спільними зусиллями кожен із нас може наблизити день, коли мир і спокій повернуться в Україну. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.